СБУ провели ще одну блискавичну операцію. Двома безпілотниками атакували Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї, що забезпечував паливом війська РФ. Інцидент трапився напередодні приблизно о 3:30 ранку. За офіційними даними росіян, на території заводу сталося локальне займання, яке було оперативно ліквідовано службами заводу протягом півгодини. В ту ж ніч, за дивним збігом обставин, російська ПВО, як завжди, успішно збила цілих 36 безпілотників над акваторією Чорного моря і частиною Криму, що якраз межує із Краснодаром. Такі об'єкти, як Афіпський НПЗ, надважлива і цілком законна ціль. Адже лише за минулий рік на підприємстві виготовили понад 7 мільйонів тонн авіаційного пального, яке використовувалося для ворожої військової авіації, яка щодня атакує Україну. Зазначається також, що у результаті спецоперації СБУ уражено декілька нових установок заводу, на яких таке пальне перероблялося. Це серйозний удар по російських окупантах. За попередніми даними, загорілося і декілька резервуарів з нафтою. Тепер у росіян буде ще менше ресурсів, щоб атакувати Україну своїми літаками. Хоча насправді останнім часом авіація стала своєрідною ахілесовою п'ятою росіян. Вони то самі втрачають свої літаки, то російська ППО старанно і регулярно демілітаризує Мі-8, Су-34, Су-35, то пілоти самі віддають гвинтокрила Україні. Ну і, звісно ж, самі українські військові частенько позбавляють росіян крил. Буквально напередодні, до слова, українські прикордонники збили російський Су-25 поблизу Авдіївки у Донецькій області. Тому, якщо задуматись, нічого страшного для росіян не сталося. Адже якщо немає літаків, то і нема куди заливати авіаційне пальне.